Мешканці та гості міста мають змогу милуватися пам'ятками архітектури і вдень, і вночі. Це стало можливим завдяки муніципальній програмі освітлення історичних пам'яток архітектури. Ініціатори проекту представили вже другий об'єкт в середмісті, який засяяв яскравими вогнями. Це обласна бібліотека для дітей, що розташована на площі Міцкевича. Дитяча читальня працює тут ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Торік фасад будинку капітально відремонтували. Згодом на оновленій будівлі комунальники змонтували зовнішнє освітлення.
Зараз освітлена ця будівля, колишніх е, «Соколи», е, а зараз бібліотека обласна. Також завтра ми включимо в центрі на вулиці Незалежності готель «Київ», як в народі говорять. Ну і так будемо, у нас є в планах ще п'ять таких будівель, які ми ще цього року освітлимо і проводимо роботу. Я думаю, що це красиво для гостей, для міста. Місто повинно бути красиве.
Підсвічування історичних пам'яток відбувається виключно енергозберігаючими світильниками, каже місцева влада. А ще зазначає, така технологія дозволяє заощаджувати на оплаті за спожиту електроенергію. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.